Мукачівська греко-католицька єпархія, а особливо храм Успіння Пресвятої Богородиці села Білки, довго чекали беатифікації мученика Петра-Павла Ороса. дев'яносто дев'ятирічна парафіянка пані Магдалина згадує.
Він такое говорив, я дуже тямлю. На послідку, коли вийшов на казательницю, бо з казательниці туди наказ казали. Та так рукою махав із цілої сили на вшиток народ. Слухайте, я, я не знав, яку казав проблему, у чому, а я цяк на цілу силку. Слухайте, ня, брате і сестро, слухай, ня, брате і сестро, бо, може, ти послідній раз кажу. Слухай, ня, цяк. Так ся грозило ж, обися не поколебали вай сюди, вай туди, а й обися молили єдному Богу.
Почитання отця продовжуватиметься. Беатифікація – лише кульмінаційний момент.
Навіть тоді, коли вони не могли знайти його тіло, коли вони не знали, де знаходиться тіло їхнього дорогого отця після його вбивства, вони продовжували мати його в своїх серцях як свого отчика, якого дуже любили. Майже в кожній хаті було його фото, де, де вони його шанували. І якщо охарактеризувати так в загальному десь декількома реченнями його життя, то він жив любов'ю. Він просто любив людей і служив їм. Любив Бога, любив Пресвяту Богородицю. Може так скажу, він писав одне прекрасне Євангеліє своїм життям.
Радість події приїхали розділити чимало гостей не тільки з різних куточків України, а й із-за кордону.
Завершений офіційний беатифікаційний процес, це все дуже серйозно, який тривав майже десять років, з тринадцятого, кінця тринадцятого року до двадцять другого. Дуже потужне представництво греко-католицької і римо-католицької церкви. Маємо багато клиру. Це дуже-дуже важливо, що воно проходить в такому, мабуть, і домашньому також середовищі, я б його так назвав, тому що воно не десь в Римі або ж в обласному центрі, а на периферії, яка є теж серцем нашої єпархії, зокрема Білецька парафія, на якій служив наш, вже сьогодні буде проголошений блаженний Петро Орос.
Приїхали багато єпископів, священників, монахів, тисячі прочан із різних куточків Закарпаття, України та із зарубіжжя. І згадують про Петра-Павла Ороса.
Ну, отець Петро надзвичайна людина. Це просто, знаєте, кожен із нас має цілувати, напевно, тут кожен камінчик, по якому він ходив, тому що це насправді вияв мученицької смерті заради Бога, якому він присвятив своє життя. Будучи у злиднях, тому що той час дуже було важко, він навіть зняв із себе чобітки, щоб віддати перехожому, який був босий. Оце найбільша така подія, яка мене вразила і надовго зберегла відбиток у моєму серці.
Після урочистої ходи розпочалася божественна літургія.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Відтак, чин беатифікації розпочався з виголошення короткого життєпису Петра-Павла Ороса.
Отець Петро Павло Орос народився чотирнадцятого липня сімнадцятого року в Бірі, Угорщина, в сім'ї греко-католицького священника із Закарпаття. Осиротівши у віці десяти років, він разом із старшим братом Іваном Степаном був довірений на виховання отцю Олександру Сабову, дружина якого Анна Орос була сестрою їхнього діда та хрещеною матір'ю Петра Ороса. Юний Петро навчався у початковій школі у селі Скотарське Воловецького району, де отець Олександр Сабов служив як парох, а у двадцять восьмому році розпочав навчання в Ужгородській гімназії.
Роки навчання, зокрема в Словаччині, повернення, а далі висвячення.
І двадцять восьмого червня сорок другого року єпископ Олександр Стойка висвятив його на священника целібата в церкві Успіння Богородиці в Доманинцях. Свою першу божественну літургію отець Петро відслужив дванадцятого липня сорок другого року в церкві Покрову Богородиці у Квасові Берегівського району під головуванням отця пароха Нестора Ромжі. Отець Петро розпочав своє священиче служіння у Великих Ком'ятах Виноградівського району, а з сорок шостого року продовжив у Білках Іршавського району. Його пастирська відданість та ревність стала відомою завдяки спогадам його парафіян, листуванню та деяким офіційним документам.
Сама збірка цих матеріалів засвідчує, що отець Петро цілковито присвятив своє життя служінню Христу, церкві та Божому люду.
Петро Орос, попри погрози, залишився вірним своєму священичому покликанню. Служив і підпільно після ліквідації церкви. Довго залишався невпійманим, але все ж його знайшли.
Згідно зі свідченнями, отець попросив дозволу помолитися біля придорожнього хреста і став на коліна. Після чого пролунав два постріли. Один спрямований у ноги, а інший у підборіддя. Отець Петро впав на землю з виразом обличчя, який натякав, що він хотів щось сказати.
Петра Ороса навіть не вдалося поховати. Режим боявся, що місце поховання стане місцем паломництва. Ховали в чагарниках, далі в міліцейському гаражі, про що не було відомо майже сорок років. Збір свідчень, дослідження і, зрештою, похорон у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І ось саме та мить проголошення апостольського листа святішого отця Лева чотирнадцятого, у якому Папа Римський визнає мученицьку смерть Петра-Павла Ороса.
Nos, vota fratris nostri,
Здійснюючи прохання нашого брата, владики Теодора Мацапули, єпископа Мукачівської єпархії, а також багатьох інших братів в єпископстві та багатьох вірних християн, за порадою дикастерії у справах святих, нашою апостольською владою ми дозволяємо, щоб преподобний слуга Божий Петро Павло Орос, єпархіальний священник, мученик, вірний служитель Євангелія і ревний свідок Господа Ісуса, аж до пролиття крові, відтепер іменувався блаженним. Підпис Папа Лев чотирнадцятий.
Quartus Decius.
Закликав до доброти та милосердя. Він не залишив письмових проповідей, зате зберіг в спогадах вірників найважливіші християнські орієнтири. Щойно під час літургії пролунав декрет про проголошення блаженним мученика Петра-Павла Ороса. Відтепер ми можемо молитовно звертатися до блаженного Петра Ороса.
Ми якраз дочекалися такої самої важливішої події для нашої єпархії, коли вже блаженний Петро Орос є проголошений офіційно як блаженний священномученик, і ми можемо до нього звертатися у своїх молитвах. І святі – це є наші небесні друзі. І так само, як ми на землі деколи можемо наших друзів просити про якісь речі, про якісь послуги чи про якусь допомогу, так само і до небесних наших друзів ми можемо звертатися нашими молитвами, щоб вони допомогли нам на духовному рівні в наших потребах.
Далі винесли мощі та ікону блаженного Петра Павла.
Відтепер дата літургійного вшанування блаженного Петра-Павла Ороса – двадцять сьоме серпня.